Та у нас дуже гарний чай пуер. За нас! Слава Україні! Якщо це таки зробити, коли нема світло. Що робити, Серега? Я зараз в Україні. Сьогодні хотів вам показати, як правильно зробити це чаю і чайну питтю. Сьогодні у нас знову виключив світло. Не можу виключити це електрочайник, тому що у нас немає це електроенергії. Не можу вам налити чай, не, не можу показати вам, як це правильно робити це китайський чай питтю. Що робити, Серега? Виключив наше це джерело накопичуване це обладнання Comking, щоб це у нас було світло і було це тепло. Добре? Наше обладнання працює. Так, Сергій, світло є. Чай можна попити разом. Так, мене звати Їнгвен. Приїхав із Китаю. Зараз в Україні. Ну, нема світла. Що робити? Що це таке зробити? Є така пісня у вас. Що це таке зробити, коли нема роботи? А зараз я думав, що краще там я спою, якщо це таке зробити, коли нема світло. <laughs> Друзі, як ми бачимо, це зараз у нас є цей дуже шикарний, як це виглядає, цей обладнання накопичене, це у нас від компанії Comking. Всі системи, це ми називаємо, це всі в одному. Тобто є у нас інвертор, Б М С і акумулятор. Всі в одному блокі. І можна від мережі, і від, можна теж від це у нас пі ві модуля, тобто від сонця, і теж від, можна від це генерації. Всі можна працювати. От. І у нас інвертор на п'ять кіловат і акумулятор А К Б на п'ять-дванадцять кіловат годин. Ну, тепер будемо показувати вам, як правильно це зробити чай питтю. Та у нас дуже гарний чай пуер. Зараз загріваємо водички. О, супер. Як правильно для це чай питтю, це перший раз ми будемо це умивати чай, а не пити, щоб ви розуміли. Тому що цей чай, поки що це натуральна продукція, це, ну, є, є це грязь, або це, ну, і тоді повинні вимити. Спочатку ми вимиємо цей чай, да? Щоб не пити. Вимити. Зараз це буде другий ранг.
п'ять хвилин паузу. Як ми бачимо, це у нас привезли нове обладнання від компанії Comking. Як ми називаємо, це теж система All-in-One. То є у нас дуже, дуже зручно. І це інвертор на п'ять кіловат, і Б М С, і акумулятор, кожен бокс по п'ять кіловат годин. І в цьому обладнанні, як ми бачимо, це інвертор на п'ять кіловат і акумулятор на десять кіловат годин. Дуже зручно, дуже гарно розроблений дизайн. Також у нас є від компанії Comking, у нас є це два кіловатний акумулятор. Теж виконує функцію, можна підключати до пі ві модуля, до мережі і до генерації. У нас тут знаходиться акумулятор батареї, от підключається. Ой, як ви бачите, як це гарно розроблено всі. Все, чай у нас готово. А, дуже смачно. Все, Сергій, давай на чай. За нас. Слава Україні!
Це у нас п'ять, п'ять, два, десять або двадцять кіловат для дому. У нас також є це обладнання промисловий тип. Від п'ятдесяти і до п'ятисот кіловат. Якщо зацікавлені, будь ласка, звертайтеся до нашої компанії SETech.